Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні до нас в гості завітала тітонька Одарка.
Доброго ранку, діти! А скажіть мені, будь ласка, ви коли-небудь були на фермі?
Ні, ми ніколи не були на фермі.
Тож я вас запрошую відвідати мою ферму та допомогти мені порахувати свійських тварин, які живуть на моїй фермі.
Добре, тітонька Одарка, ми згодні. Тоді що, вирушаємо на ферму. Дітки, ось ми і опинилися на фермі.
Давайте подивимось, діти, хто тут мешкає.
Добре. Ви здогадалися, діти, тут мешкають кури. Скільки ж тут курей? Давайте порахуємо їх. Скільки ви нарахували? Вірно, курей шість. Ой, тут ще й півень є. Скільки ж тепер курей? От так задача. Подумайте. Так, усіх курей сім. Як ви здогадалися? До числа шість додати один і в нас вийшло скільки? Сім. Як ви гадаєте, що ми позначаємо числом шість? Курочок. А число один – одного півня. Яку дію ми виконали, щоб дізнатися, скільки всіх курей разом? Дію додавання. Яким знаком позначають дію додавання? Знаком додати. Що означає число сім в нашому прикладі? Всіх курей разом стало сім. Молодці. Тітонька Одарка, а кого ти нам ще покажеш на своїй фермі?
А зараз побачите.
Цікаво, хто в цьому будиночку живе? Ви здогадалися, дітки? Це свинарник, діти. І тут живе? Так, дві великі свиньї і п'ять маленьких поросят. Скільки ж всього свиней разом живе у свинарнику? Вірно, семеро. Ви швидко порахували. А який приклад слід скласти до цієї задачі? Так, ось який приклад ми з вами склали. два додати п'ять дорівнює сім. Що ми позначили числом два? Дві великі свиньї, а числом п'ять? П'ять маленьких поросят. Яку дію ми виконали, щоб дізнатися, скільки всіх свиней разом? Вірно, дію додавання. То що означає число сім?
Число сім означає усіх свиней разом. Молодці, діти!
Діти, я запрошую вас на пасовище.
Тітонька Одарка, нам так цікаво з дітками подивитися, хто ж там у тебе пасеться.
А ось і побачите.
Зараз ми з вами вийшли на пасовище. І кого ми там побачили? Так, це коні. І скільки ж їх? Вірно, коней троє. Діти, ми побачили з вами на пасовищі троє коней, а корів на одну більше, ніж коней. Подумайте, скільки ж корів пасеться на пасовищі? Який приклад потрібно скласти, щоб розв'язати цю задачу? Давайте поміркуємо. Що нам відомо в задачі? Що ми побачили троє коней. Так. Тож позначимо яким числом? Так, числом три. А що ще нам відомо? Що корів було на одну більше, ніж коней. Що означає корів на одну більше, ніж коней? Це значить, корів стільки, скільки коней, та ще й одна. Тобто до трьох треба додати один і вийде скільки? Так, чотири. Ми побачили на пасовищі з вами чотири корови. Молодці!
Діти, а у мене на пасовищі іще є інші свійські тваринки.
Ми зараз дізнаємося з дітками, хто ж це такий.
Добре.
Діти, ви пізнали, хто це? Так, це овечки. Скільки овечок ви бачите на галявині? П'ять овечок. А неподалік пасуться кози, і їх на одну менше, ніж овечок. Скільки кіз пасеться на галявині? Який приклад слід скласти до цієї задачі? Подумайте.
п'ять відняти один дорівнює чотири. Що ми позначили числом п'ять? Так, п'ять овечок. Яку дію ми виконали, щоб дізнатися, скільки кіз? Дію віднімання. Який знак ми поставили? Яким знаком ми її позначили, цю дію? Знаком відняти. А чому ми від п'яти відняли один? Вірно, тому що кіз на одну менше, ніж овечок. Тобто число один менше, ніж п'ять. Це значить, що від п'яти треба відняти один. п'ять відняти один дорівнює чотири. Що ми позначили числом чотири? Чотири кози, які паслись на галявині. Молодці діти. Кіз ми порахували. Тітонька Одарка, а кого ще ми побачимо на твоїй фермі?
Зараз дізнаємось.
Тоді йдемо далі.
Так. Діти, запрошую вас на ставок.
Цікаво, кого ж ми ще там побачимо?
Дізнаємось зараз.
Так, це ж гуси, їх чотири. Потім до них приєдналися ще троє гусей. Скільки всіх гусей разом стало? Давайте складемо приклад до цієї задачі. Ось який приклад у нас вийшов. чотири додати три дорівнює сім. Скільки всіх гусей разом ми побачили? Семеро гусей. Гуси повернулися і пішли собі. Хто це? Ви здогадалися? Це качки. У ставку плавало сім качок. Так. Дві качки вийшли на берег. Скільки качок залишилося плавати у ставку? Як дізнатися? Який приклад нам скласти? Міркуємо. Які числа нам відомі в цій задачі? сім і два. Що ми позначили числом сім? сім качок, які плавало у ставку. А числом два – дві качки, які вийшли на берег. Після того, як дві качки вийшли на берег, качок у ставку стало більше чи менше? Звичайно, менше. То яку дію нам треба виконати, щоб дізнатися, скільки качок залишилося плавати у ставку?
Ну, звісно, дію віднімання. Яким знаком ми її позначили? Знаком відняти. Тож читаємо приклад, який ми склали. сім відняти два дорівнює скільки? п'ять. Про що ми з вами дізналися? Що в ставку залишилося плавати п'ять качок. І ось вони. Ми порахували з вами качок. Ви, діти, молодці!
Діти, вам сподобалась подорож по моїй фермі?
Дуже сподобалось, нам було так цікаво.
А я дякую вам за те, що ви допомогли порахувати свійських тварин на моїй фермі.
А ще ми сьогодні з дітками вирішували задачі на додавання і віднімання.
Пограли в гру «Ферма», рахували свійських тварин в межах сім'ї.
Діти, пропонуємо вам вирішити задачу ось за цим малюнком. Присилайте свої відповіді. Ми з тітонькою Одаркою будемо дуже чекати. До побачення!
До побачення!